Двох команд. Все готово для початку. Може зарядити Валерій Левчанов. І рахунок відкритий у нашому матчі. Довга над принциповим суперником з Львівської енергії. Минулого року у Запоріжжі три п'ять. Чепорнюк. І рахунок стає два нуль після рикошету і удару Сергія Чепорнюка. два нуль у нас на двадцять четвертій хвилині фінального двобою двох кращих команд до фіналів, фінальних матчів Кубку України. Чепорнюк, ворота порожні, не дає можливості Кличко завдати удару. І тут що у нас виходить? Червона картка для Дмитра Кличка. Фол останній Локомотив або ж до забитого два нуль. Енергія близька до тріумфу у куб нагородження. Ну і бачите, все-таки за секунду і чотири десятих такі пропускають енергетики, які святкували, святкували. Дивимо останній гол у цьому матчі. Ой-ой-ой, навіщо це було робити? Навіщо це було робити за хвилину і чотири десятих, який був заведений Воронін? Ну, все би закінчилось красиво. Лисенкові червону картку, арбітри, червона картка. Пролунав свисток. Радіють енергетики, які виграють Кубок України у напруженій боротьбі у фінальному матчі Івано-Франківську. Цю гру для вас коментував Ланяк Олег, оператор Віктор. Енергія Локо, ви бачите. Тут без коментарів можна побачити.